Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті термоповітряний фен. Людина займається пайкою бамперів і, звісно, потужність тут, він працює на максимальній потужності і, звісно, згоріла тена, мабуть, ввімкнули, як ви бачите, нагрів у нас не відбувається, 31 градус як трималося, так і тримається. Тобто дійсно є проблемка і, мабуть, вона полягає не в електроніці, а в самій тені. Давайте вимкнемо і спробуємо розібрати. Так, давайте спочатку відкрутимо ось ці три гвинти. Вони чи не вони, я не знаю. Спробуємо добратися. Так, відкрутив я гвинти, знімаємо цю частинку, але вона не знімається. Так, бачимо два дроти. Так, щось не дає. Не дає, тому що не з тієї сторони почав розбирати. Добре, давайте ще раз заглянемо і, мабуть, відкрутимо ще три гвинти спереді. Відкрутив я їх, і вже є у нас зрухи. Так, штовхаємо, але нічого не виходить. Ще раз смикаємо, роздивляємося і всередині спостерігаємо роз'ємчик. Натискаємо на фіксатор за допомогою пінцета і знімаємо його. Також від'єднуємо земляний кабель, від'єднали, і в нас нагрівач в руках. Все. Давайте заміряємо його опір. Тут 4 дрота, 2 це нагрівач і 2 термодатчик. Так, тестер у нас вімкнутий. Ставимо щупи в гніздо на контакти спіралі. Як ви бачите, тут опору ніякого немає, тобто спіраль дійсно в обриві. Давайте спробуємо дістати все це і оглянути, як вона тут згоріла. Так, обережно достаємо, не рвемо, нічого, все, вона легесенько виймається. Вона на кераміки, як ви бачите, зверху стекло ізоляція теплостійка. Знімаємо її обережно. Так, щось у нас її царапає, і це, мабуть, обрив. Так, дійсно вже можна спостерігати, що є обрив. Вибачте за розфокус, камера йде на коврик, на контрастний дільницю. Але ми бачимо, у нас обрив спіралі. Ось так воно відпрацювало, китайська техніка. Ну що, це не біда. Є в мене запасна спіраль, ну, нагрівач сам, і давайте спробуємо заміряти, який опір. Беремо новий нагрівальний елемент, точно такий самий роз'єм, і заміряємо його опір на майбутнє, щоб ви знали, що буде бажання, то можна перемотати, намотати спіраль опором в 80 Ом, 79,2. Тобто 80 Ом сам опір спіралі, все. Розпіновка та ж сама, і будемо, мабуть, оцю ставити. Це моя особиста спіраль, я її замовляв з таким феном, вона йшла, ну поставлю людині, я собі замовлю або перемотаю. Все, таким самим методом вставляємо її назад в трубку. І далі нам потрібно під'єднати роз'єм, долазити тут трішки незручно, але за допомогою пінцета ми його туди вставляємо в роз'ємчик, чуємо, як зафіксувався фіксатор. Далі під'єднуємо земляний дріт заземлення і все одягаємо на своє місце. Поки що збирати не буду, давайте перевіримо поки що в такому напіврозібраному стані. Так, подаємо мережеву напругу, крапка засвітилася, вмикаємо і чекаємо. Так, є старт, як ви бачите, стрімке зростання температури пішло. Давайте трішечки зменшимо, 450 градусів поставимо поки що. І чекаємо. Так, все у нас кулер обертається, набір температури є і на виході гарячий воздух є. Так, як ви бачите, застабілізувалася температура. Далі вимикаємо, бачимо охолодження, тобто йде скид температури, вентилятор продовжує працювати і тим самим охолоджуючи саму спіраль. Далі, поки охолоджується, будемо збирати, закручуємо 6 гвинтів в оцій частинці і спереді саму трубку металеву кріпимо і будемо перевіряти вже в зібраному стані. Як ви бачите, все зібрано. І давайте ще раз вімкнемо, перевіримо ще раз. Є в нас старт, все чітко бачимо підйом температури, на виході теж все добре. Чекаємо, 450 градусів у нас встановлено, є стабілізація, у нас крапка мигає, що свідчить про стабільну роботу, підтримання температури. Все, температура регулюється, тобто далі вимикаю, охолоджується і буду віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.